Рудий, облудний, наче суржик, живе у Флориді і там дієтну колу хлеще з кружок і вдаряє гольфом по пантам. Міняти Крим на дур плешиву, щоб гладив чубчик на прибор, і слати Віткоффа для зливу, замість метнути під забор, а під паркан того ж Ді Венса, що папу грав не так давно, і забрати все у них до пенса, адже московське це гівно. Здаватись, кажеш нам, на милість тих, що вчиняють геноцид, і толерувати свинарилість для клонів лих і бучанських бід? Пішов би ти, рудий мудило, до корабля свого Москва, яке давно вже потопило у нас З С У. Прощай, лихва, прощай, хабари, мінерали і вимагання понад меж. Гудбай, вони вже задовбали в війні між вибухів і пожеж. Nebratan. Гудбай.